Доброго вечора усім телеглядачам. У студії Марічка Ходовицька пропонує вам довідатися про події, які трапилися сьогодні у нашому місті. Якими їх побачили наші журналісти, дивіться далі. Точку прикрили неподалік місцевого катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці незаконно продавали оковиту. У народі це місце називали «точка сестричок».
Точка, точка, запятая. Вышла рожица смешная.
Скільки таких облич стало, умовно кажучи, рожицями після щедрих пригощань, ніхто не скаже, однак продовження уже не буде. Взяти точку на гарячому було важко, адже до непроханих гостей тут завжди були готові. У самій квартирі і на подвір'ї близько двадцяти камер спостереження, до того ж об'єкт охоронявся. Втім, представники правого сектору, які взялися за справу, вдалися до хитрощів. Один із клієнтів, прийшовши на точку, попросив налити йому сто грам. Таке прохання власниці квартири залюбки виконали. Активісти правого сектору одразу після цього увійшли до квартири, побачивши обладнання для виготовлення і розповсюдження горілки, викликали міліціонерів. Керівник правого сектору Михайло Алєксєєв каже, на цьому не зупиняться і просять мешканців міста повідомляти їм про незаконні точки продажу алкоголю.
Будемо реагувати на такі речі, будемо е, завжди з ними боротися. І хочемо, щоб е, люди, які займаються такими, таким бізнесом на здоров'я людей, розуміли, що якщо їхня совість і їх не турбує, то тоді буде їх турбувати правий сектор.
Міліціонери взяли покази в очевидців та власниць квартири. Уже відкрито кримінальне провадження за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України і проводиться досудове слідство.
Санкція передбачає штраф від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією незаконно виготовленої продукції та обладнання для її виготовлення.
Знижок на газ уже немає. З першого квітня ціна на російське паливо зросла з двохсот шістдесяти восьми до триста вісімдесяти п'яти доларів за тисячу кубометрів. Наступне підняття не за горами у травні на п'ятдесят відсотків, в липні ще на сорок відсотків. Як будемо жити далі? Чи є можливість ощадно використовувати дорогий імпортний газ? Сьогодні про це говорили у міській раді. За круглим столом зібралися представники громадськості, депутати та міські чиновники. Представники Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження пропонують будинки, які невигідно опалювати, Стрийтеплоенерго перевести на індивідуальний режим роботи. Державним підприємствам та організаціям радять придбати нові котли та палити дровами. Це дасть можливість заощадити і зменшити енергозалежність міста і держави в цілому. Чи вдасться сформувати програму енергоефективності та енергозбереження у місті Стрию? Дивіться далі.
За круглий стіл переговорів організатори запрошували представників банків, ЖЕКів, міської ради, теплоенерго, підприємців та активних громадян. Асоціація з питань енергозбереження ділилася досвідом Миколаєва, Золочева та Бахчисараю. Ці міста повністю переведені на альтернативний вид палива. Голова цієї асоціації Роман Співак заявив, що Стрий теплоенерго закривати не треба, а от котли на дрова чи вугілля поставити можна. Бюджетні сфери, садочки, лікарні, школи можуть зекономити на опаленні. Усі інші споживачі, фізичні особи і підприємці мають самостійно обирати централізоване чи індивідуальне опалення.
Опалення будь-яке має бути вигідно всім людям і постачальникам теплоенергії, щоб ніхто не був у збитках. Наше теплоенерго повинно бути конкурентним. Яким чином? Що не дає йому бути конкурентним? Тарифи на, теп... на газ. Тобто вони просто його добивають. Що зробити? Як один з виходів пропонуємо альтернативне опалення. Особливо це дуже вигідно для бюджетної сфери.
Ігор Стецик, заступник міського голови, назвав все це утопією, адже ті, хто борються за нижчу ціну у квитанціях, не озвучують повну вартість автономного чи альтернативного опалення. Купити батареї, котел, поміняти труби в хаті – це ще не все. Від теплоенерго треба отримати технічні умови, які треба виготовити самостійно і не безкоштовно. Газовики ж натомість вимагатимуть поміняти фасадні газові труби і стояки. Окрім затрат на ці матеріали, мешканці будинків мають заплатити за проектну документацію, вартість якої, за його словами, від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень.
Економія, ну, може, якась є, але чи затрати ті, це фултруд, розумієте, як то, чи затрати себе ті оправдують. В нинішній ситуації, коли ціна газу кінцево ще не сформована, яка вона буде і для населення, яка вона буде для того, важко сказати, важко сказати. Доцільно однозначно, доцільно переводити цілими будинками.
Дрова та вугілля – добра альтернатива, каже директор Стрий теплоенерго Зиновій Білінський. Варто лише поруч з котлами на газ встановити додаткові. Якщо ціна на газ невпинно зростатиме, це питання розглянуть. А от чи зможуть усі ці мешканці міста, які вже перейшли на індивідуальне опалення, знайти додаткові кошти на нові котли? Отож, міська рада підтримує відключення від центрального опалення лише цілими будинками, а теплоенерго поки що дровами не палитиме. Для цього потрібно прийняти на роботу не одного кочегара. Представники ж банків готові надавати кредити населенню, аби воно утеплювало свої будинки.
Підприємець, фірма, яка виготовляє вікна, котли там і різні комплектуючі. Є фізичні особи, які хочуть отримати цей товар, там встановити собі, ну, вдома вікна, чи там вже згідно програми енергозбереження. Ми не чіпаємо бюджет. Оплата частинами передбачає те, що кредитується фізична особа самим Ну, через банк, але е, продавцем.
Меморандум про співпрацю організатори програми енергозбереження з представниками міської ради таки не підписали. Наступним кроком мало бути обговорення програми з громадою після її затвердження на сесії міської ради. До цього ще далеко, але жодна зі сторін не здаватиметься, будуть працювати та шукати реальні альтернативи дорогому імпортному газу. Адже середньої зарплатні, яку отримують стрияни, певно, вистачить лише на те, щоб заплатити за комунальні послуги. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини. А чи реально поєднати теніс та армію? Зеник Медюк довів, що так. Чоловік один із п'яти сотень, хто минулими вихідними прийняв присягу національного гвардійця. На кілька днів бійців відпустили додому. Цією нагодою скористався і наш герой. Громадський активіст і бард, а відтепер і гвардієць, прийшов до нас та розповів про три останні тижні тяжкого вишколу і навчань.
За щастя, розумію, кинути в мішень і в голову. А той так і каже, та то не камінь, каже, то не булижником, що треба в голову попасти. Каже. Не кидайте в мішені, не ламайте мені мішень, бо...
Про гвардію чоловік розповідає з неабияким захопленням. Каже, там зібралися на правду патріоти. Усі пройшли через Майдан, знають, за що стояли, боролися і як будувати країну.
Ось кинув і та труні такі, а це хлопці приїхали не, скажімо, це люди з Майдану, тобто ідеологічна, ідейна група приїхала. Не приїхали з вулиці від бару, набрали кого-небудь, а я тут не хочу. Це вони самі захотіли.
Його дружина не надто добре сприйняла звістку про те, що її чоловік хоче записатися до лав Національної гвардії. Від цього відмовляли і майданівці, з якими пліч-опліч боровся впродовж чотирьох місяців. Пан Зеник наполіг на своєму. Продовжити змагання за єдину Україну його змусили події в Криму та на південному сході держави. Кажуть, робить те, що повинен робити.
У мене жінка вже звикла до того, що то якби був перший Майдан, а то шостий. Ну так, з дев'яносто першим так вже ходить. Та вона вже, ну, знає, що там, де такі от, в такій ситуації в мене, в мене ніколи не було або так, або так. Ну, і це вже і, і брати молодші, і всі. Так. Родина тільки пищала, бо хто має бути в Стрию, а хто має бути на Майдані.
Червоний берет дався йому нелегко. Три тижні нелегкої військової муштри, а опісля тести, які не здолало десять відсотків молодих чоловіків. Пан Зеник у своїх п'ятдесят п'ять зміг витримати усі фізичні навантаження. Зізнається, секрет успіху – теніс, якому віддав не один рік свого життя.
Теніс треба грати, ребята. Я вже от говорю всій студії, приїду, буду вас гнати на корт. Так і сталося, фізичні кондиції просто трошки вищі, ніж ті хлопці. Не вчили ж пригнувся. Хоч під дріт заставляли лазити. Така метри то саме гірше. Я кажу, я ніяк з дитинства не навчив лазити по піддроту. Перші дні І все виходило з тебе разом з легенями трошки.
Постійні муштри, далекі кроси, зброя і бойові мистецтва – не проблема. Фізично насправді важко, та відволіктися допомагають гітара і неймовірна патріотично-позитивна атмосфера. До того ж він не єдиний стриянин, є ще два, які відтепер носять почесне звання гвардієць. У суботу чоловіки присягнули на вірність України і в разі біди готові взяти до рук автомати. Зараз пан Зеник у резерві до рідної домівки повернувся всього на три дні. Дружина зустріла обіймами та його улюбленими пирогами. Однак вже сьогодні чоловік їде на схід. Там слідкуватиме за порядком, займатиметься організацією мітингів і політичних заходів. А ще співатиме нових пісень, що написав під час Революції Гідності. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Якщо у вас є речі, які вам не потрібні, але які шкода викинути, приносьте їх на фрі-ярмарок. Там ви зможете їх подарувати, продати чи обміняти на щось, що потрібно саме вам. Або ж залишити для сиріт. Ідея проведення у нашому місті такої події належить креативній молоді Стрийщини. Громадська організація просить стриян підтримати потрібний проект та долучитися. Ярмарок відбудеться вже цієї суботи з дванадцятої до шістнадцятої години в нічному клубі «Стріт» на вулиці Нижанківського, п'ять. Це приміщення колишнього ес ка бе.
З чотирнадцятої години ми проводитимемо півгодинний майстер-клас для батьків з дітьми від одного до чотирьох років. Ми покажемо, як цікаво і корисно можна провести час зі своєю дитиною. І на згадку діти виготовлять великодню листівку. На п'ятнадцяту годину ми запрошуємо на майстер-клас тих, кому від чотирьох до десяти років. Спільно з Танією Савчин діти виготовлятимуть великодні сувеніри з підручних матеріалів.
З собою приводьте дітей. Під час фрі-ярмарку вони зможуть відвідати усілякі майстер-класи. Час іще є, отож не соромтеся і зголошуйтесь. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто три дев'ятсот дванадцять вісімдесят шість нуль дев'ять. Можливо, саме ви чи ваша талановита дитина вразить мешканців міста своїми майстерними роботами чи особливими уміннями.
Все дуже просто. В четвер прибираєте, дивитеся, які речі вам не потрібні, так? Збираєте ті речі, щоб не викидувати їх знову на горище, е, внесете їх на фрі-ярмарку, так? Розставляєте, волонтер, волонтери їх ставлять на стіл, хто кому це сподобається, забере. Е, можете дивитися, що вам сподобається, візьміть собі, так? Даруйте тим, е, тим, тим людям, які, які туди прийдуть. Е, все, що решта залишиться, віддамо е, тим е, малозабезпеченим і тим, хто, хто цього потребує.
Наприкінці березня у Львові відбулися обласні змагання з бадмінтону. Участь у цьому турнірі взяло дванадцять дорослих команд та дев'ять команд ветеранів. Наше місто гідно представило п'ять спортсменів – Олег Курах, Світлана Волкова, Руслан Медюх, Руслан Каліцун і Євген Карвацький. Олег та Світлана в особистому заліку зупинилися за крок від медалей, ставши четвертими. А команда дорослих виборола почесне шосте місце. Наші ветерани показали наступні результати. В особистому заліку Євген Карвацький був п'ятим, в загальнокомандному стрияни стали четвертими. У всіх видах програми тріумфували бадмінтоністи зі Львова. Ось такі у Стрию справи. Дивіться наші новини в інтернеті, адреса телелан крапка ком крапка ua. Допомагайте нам у роботі, цікаву інформацію, надзвичайні історії стриян повідомляйте за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора і зустрінемося вже завтра. На завтра, одинадцятого квітня, синоптики прогнозують невеликий дощ. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від чотирьох до восьми градусів тепла. Вітер південно-східний два-чотири метри за секунду.